Всім вітання, друзі! Знову ж таки, 130-та Хускварна. І, як я говорив, вроді би, що карбюратор пішов під заміну, замовили. Він є двохкамерний, бачите. Одне просто дифузорчик відкриває, щоб повітря більше йшло. А тут вже собі цей газує, бачимо. Де воно у нас є? Я казав, що дуже маленький дифузор, в нього він економний є. Ось. Можливо, що є прискорювальний насос, можливо. Я думаю, що без того тут нема. <clears throat> Так, про це ми ще окремо зробимо відео. Значить, вона в нас не робила добре. Ви бачили, як то все було. Поставив вже новий карбюратор, запускаємо. Подивимося, що з того всього буде. Прокачка йде прекрасна. Карбюратор Вальбро. Такий самий, як цей, трошки він коштує, ну а що зробити? Бачите, Вальбро. Такий самий стоїть там. Ідентичний. Ну що, пробуємо зараз. Як вона заведеться, не знаю. Я нічого її навіть там не регулював. З завода як було, подивимося, що там буде. З завода. Увага! Зараз ще чуть вниз може. От, в принципі, добре буде. Все, з Богом, друзі, як воно там буде, так буде. О, вже віддача пішла. Заглохло, то добре. Так має бути. Скинули. Чекайте, чекайте. Так. І отак мало бути. Я його скину вже. Заглохло. Добре. Ще разок пробуємо. Я перепрошую, тут дехто казав, що кришка має бути. Як скажете? Як скажете, даю зараз кришку. Зверху. Зараз даю, друзі. Без варіантів. Даємо кришку. Що ви там не говорили, що щось не того. Ну, скажімо так, запустилася вона, правда? Запустилася. І ми зараз будемо бачити, як вона буде працювати під навантаженням. Отаке от зараз глянемо. Друзі, заводжу завжди без кришки, бо щоб там щось подивитися, глянути, і воно не нагрівається, можете не переживати. Отаке, щоб її перегріти на Отак то дуже тяжко називається. Будь-яка пила не дасте ради, все рівно вітер дує. І вона з навантаженнями не працює. Десь колись погазував, нагрів її, але то при тому, що такого не буде. Руками вже так є. І все нормально. Маєте кришку, хотіли сте. Кому там не подобається, будь ласка. Запускаємо ще раз. Вроді запустили, засмоктала. Завжди, коли ставите нові карбюратори, врахуйте то, що мембрана суха. Перед тим, як його ставити, я зняв, друзі, 4 болта, гвинтика, кришечку з мембраною. І порухав акуратно голочку за язичок. І що ви думаєте, голка була така, знаєте, закушена чуть-чуть. Чик. Ну, можливо би бензин попав, може би відкрилась. А може би і не відкрилась. І то би говорило, що знімай знову карбюратор, поправляй голку, щоб бензин пішов. Такі речі також бувають. Ще не хоче працювати нормально. Це значить, що мембранки можуть бути такі собі. То поки все розрухається, промажеться паливом. І все. Ну що, давайте запускаємо ще раз. Дивимося. Я вам скажу так. Димить вона, що я дав добре масло. Хай там буде. І ще вона димить через те, що вона ще не нагрілася добре до робочої температури. Ви кажете, що перегрієш. Ні. І цей не нагрілася до робочої температури, коли вона нагріється, диму стане димності менше. І вона максимальні оберти почне мати більші, тому що на холодно бензопила завжди максималку буде мати холодну і так чути, як вона підтроює. То люба хусварна мені 240-ка теж робила так, так як 38,2 куба мала, як оця. Тільки то вже нового зразка. І все, давайте пробуємо. Ну що, напевно, я її регулювати не буду, лишаємо так. З господарем я вже все узгоджу, розкажу, що куди і як. Хай купую собі такий ключик хусварнівський, це не проблема. І буде крутити, бо можна було би нарізати Тут шліци, друзі. І все, ну, не нарізав. Бачите, тут навіть не хоче йти, то не той, навіть ключ. Я перепрошую. О, він є, або цей, або цей. Бачите. Той мій старіший, а цей новий. О, таке, о, два ключа для хусварни. Бачите. Все воно собі тут заходить гарно. Нікому нічого зле не робить. Все крутите собі гарненько, бачите. Все. Так що отака от ситуація з тим всім. Хусварна працює. Чуть-чуть типа підтроює, але вона нагріється, воно пропаде. Її треба нагріти до робочої температури, то треба пару різів зробити по 30 см, пару колодок під нагрузкою, щоб вона взяла робочу температуру. Заводиться гарно, дякувати Богу, Вальбро не підводить. Це є хорошої фірми карбюратори. Отаке от ціна такого карбюратора на нинішній час, друзі, вийшла 1500 гривень. 1502 гривні, якщо бути точному. І то все, плюс пересилки, і то виходить там проплата грошей, то, грубо кажучи, 1700 гривень. Так що така ситуація. Ну, воно варто уваги. Все, давайте ще раз контрольний вистріл. Бачите, як рівненько працює? Значить так, якщо я йшов тільки що ашкою забідняти в бідну зону, ви бачили, що оберти спадають, хто розуміється добре в тому, вже пішли на спад. І все. Значить, вона в таку зону виведена, і вона так ніби підтроює чуть-чуть. Це її робота. 555-та Хускварна так само робила з таким звуком. Тобто, то її робота, і вона інакше не буде. От і все. Так що порядок. Я назад вернув так, як було. Тобто, то її максималка. Так що таке, друзі. Бачите, вона йде на своїх критичних таких, бачите, масло випльовує, то добре. Що це говорить? Що дядько Андрій не шкодує масла, хай собі буде, зато мотор буде ходити. Бо повірте, вона не дешева.
В ремонті. От і все. І зато тут треба масла не шкодувати, щоб все було добре. Менше 40 мг не лиєте. Така моя рекомендація. Я в себе лию по 50, а ви як собі хочете. Кому не подобається, можете і чистий лити бензин. Кожного особиста справа. Будете економити на маслі, будете робити мотори. Все. І майстри будуть мали роботу. Якщо ви в тому не шарите, якщо шарите, то ви будете свій час тратити. Запчастини, ця, повірте, що ця пила не є дешева. 130-та для домашнього господарства. Взяти 353. Воно все коштує грошей. Якщо в ремонті, давайте я її ще зважу легенько. Що вона в нас має? Зараз ми подивимося. Так, во, зараз хвилю, я її завішаю. Що ж вона там важить, красавиця? А ну. 4700, ще кришка. Коротше, 5,5 кг вона твердо буде мати при роботі. Ось так. Так що отака штука, друзі. З вами була Хускварна 130. 130. Зараз я то видую трошки. Ну і що? Так, крім Хускварни 130 були ще професорські окуляри. І все. Так що отака ситуація. І пан професор на дві букви С. Ну, то вже така по приколу назва, знаєте, по жарту, щоб пожартувати. Професор на два букви. Та як не всі. Отаке от. Так що така от справа. Так що пилочка поїде, друзі, до щасливого власника. Зараз я вам скажу куди. Зараз я вам скажу точніше куди. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Ага. А то, друзі, в нас поїде пила в помідорний край. Ви вже знаєте, де у нас помідорний край. Хто мене дивиться і вже давно дивиться, то знає, де помідорний край. Так що отаке. Так, в район. У нас помідорний край в Заліщиках, а то недалечко звідти. От і все. Тернопільська область, друзі, на півдні. Раджу поїхати при можливості, як вже буде все добре. <clears throat> Поїхати, подивитись на Дністровський каньйон, дуже красота гарна. Так, що таке. Все добре, я вже мав попрощатися, ми тут розказуємо вам казочки. Я. Та й так. Все, будьте здорові, всім щасливо, всім па-па. До нових зустрічей.